Вправа тисяча двісті вісімдесят три. Запиши десятковим дробом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання сім десятих. Ну що ж, ціла частина тут дорівнює нулю, то записуємо це як нуль цілих сім десятих, один знак після коми, бо десятих. Друге завдання дев'ятнадцять сотих. Ну що ж, ціла частина дорівнює нулю. Записуємо, щоб було два знака після коми, бо це сотих. Отже, у нас вийде, що це дорівнює нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Переходимо до третього завдання дев'ятнадцять тисячних. Ну що ж, знову у нас нуль цілих. Тут буде також дев'ятнадцять, але три знаки після коми треба записати, доповнюємо тоді нулями і записуємо, що це дорівнює нуль цілих дев'ятнадцять тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, записуємо дві цілих п'ять десятих. Переходимо до п'ятого завдання вісім цілих одна десята. Записуємо це як вісім цілих і одна десята. Є. Переходимо до шостого завдання тридцять сім сотих. Ну що ж, ціла частина у нас дорівнює тут нулю, то записуємо нуль цілих тридцять сім сотих. Два знаки після коми. Переходимо до сьомого завдання п'ятсот сорок одна тисячна. Ну що ж, тут у нас ціла частина дорівнює нулю, три знаки після коми, бо у нас тисячна, то записуємо як нуль цілих п'ятсот сорок одна тисячна. Переходимо до восьмого завдання дві цілих три тисячних. Ну що ж, дві цілих три тисячних треба буде доповнити два нулями, бо в нас має бути три знаки після коми. Отже, записуємо, що це дорівнює дві цілих три тисячних. Є. Переходимо до дев'ятого завдання шістдесят сім цілих дев'ять сотих. Ну що ж, записуємо тоді як шістдесят сім цілих дев'ять сотих. Це два знаки після коми у нас має вийти. Записуємо, що це дорівнює шістдесят сім цілих дев'ять сотих. Так. Переходимо до десятого завдання сорок одна ціла тринадцять тисячних. Ну що ж, записуємо тоді як сорок одна ціла. І ще в нас є тринадцять тисячних. Тисячних це означає три знаки після коми має бути. То записуємо ось так. нуль тринадцять читається сорок одна ціла тринадцять тисячних.
Переходимо до одинадцятого завдання. дев'ятсот дванадцять цілих триста сімдесят одна тисячна. Ну що ж, три знаки після коми має бути. Тут і раз і буде три знаки після коми. То записуємо, що це дорівнює дев'ятсот дванадцять цілих триста сімдесят одна тисячна. Переходимо до останнього, дванадцятого завдання. одна ціла три тисячних. Ну що ж, якщо тисячних, у нас має бути три знаки після коми з трійкою. Додаємо два нулі. Тоді записуємо, що це дорівнює. одна ціла, записуємо, три тисячні. Ну що ж, ось таке завдання на правильний запис десяткового дробу. На цьому вправу завершено.